Всім миру і добра, брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу. Сьогодні знайомимось із п'ятдесят першим псалмом. Цей псалом має прив'язаність до конкретної історії, яка сталася із Давидом, коли він втікав від Саула. Коли втікав Давид від Саула, йому потрібно було разом із своїми людьми підкріпитися. В дорозі в них було дуже мало припасів, і він прийшов до священника Авімелеха і попросив, щоб отримати якусь їжу, оскільки там не було запасів, то вони були змушені взяти, до речі, це інцидент, про який згадує Христос у Євангелії. Вони взяли хліби, які можна було їсти лише священникам. Це були хліби приношення. Але Христос сам вказав на те, що людина вище закону. За певних обставин може бути і таке. Ну не помирати ж людям, так, коли вони голодні і в них немає їжі. І сталося так, що знайшовся чоловік, Доїк його звали, цього чоловіка, який був слугою, або верніше, мабуть, просто був більш прихильний серцем до Саула, побачив ці всі речі і зробив донос на того священника, що він утаїв, прийняв у свій дім Давида, і, відповідно, Саул дав наказ, і були, був вчинений геноцид. Постраждало вісімдесят сімей священнослужителів. Ось вам, знову ж таки, приклад того, що від зла багато хто страждає. І справа в тому, що священник, коли прийшов Давид, то і не знав, що Давид втікає. Ну і Давид цього не сказав. Ну, зрештою, тут є слова, які говорять, яке відношення до оцього Доїка було у Давида. Давайте ми прочитаємо. Тут він говорить про те, що буде спіткати його, тобто які будуть наслідки того, що він зробив цей донос, цей наклеп. І ми це будемо сприймати не буквально, а будемо розуміти, що коли так Давид говорить, то повинні розуміти так, що от в тебе може бути такий і такий наслідок за те, що ти ось таке і таке зробив, якщо ти не покаєшся. Тому що ми знаємо, Господь дає всім шанс. Але тато завжди каже до свого сина: сину, якщо ти не справишся на правильну дорогу, то у тебе будуть такі-то і такі-то наслідки. Отже, давайте прочитаємо. Це невеликий псалом, п'ятдесят перший псалом, Чого хвалишся злодійством, сильний, зловживаєш милосердям Божим кожен день? Ну, а чого так? От той, хто відступився від Бога, то від нього Бог відступився, і він робить злодійство, і виходить, що він зловживає Божим милосердям, насправді Господь вже відступився від нього. І він живе просто по інерції. Неправду висловлює язик твій, як бритва вигострена, таке твоє лукавство. Тому що справді Доїк не знав, що там відбулося, дійсно, як це все сталося. Ти полюбив зло більше, ніж добро, більше неправду, ніж говорити правду. Ну, вирішив скористатися можливістю прислужитися перед царем, але плата за його цей метод була дуже висока, що постраждали там священники, діти, жінки. Ти полюбив слова погибелі, розмову улесливу. Зате знищить тебе Бог до кінця, викине тебе і виселить тебе з дому твого, викоренить тебе із землі живих. Побачать це праведні і убояться, посміються над тобою і скажуть: ось чоловік, що не у Бога шукав собі сили, а сподівався на силу багатства свого, та зміцнювався злочинством своїм. Ну, знову ж таки, надіявся на Саула, та й сам Саул загине, і твої сподівання будуть марні. А я, мов оливкове зелене дерево в домі Божім, я уповаю на милість Божу повік. Буду вічно славити Тебе, Боже, за все, що Ти вчинив для мене, буду надіятися на ім'я Твоє, бо Ти милостивий до праведних Твоїх. Щоби самому не стати в руках диявола отаким інструментом, ніколи не переказуйте ніякі плітки. Вже скільки я раз, як священник, це чув, і коли мені там щось про когось говорять, я вже інтуїтивно відчуваю, що там дуже багато домислів, дуже багато фантазій. От, і тому краще промовчати і не переказувати. Так буде спокійніше і менше зла буде, тому що наслідки бувають дуже і дуже тяжкі від наших слів. Язик невеликий, але зла робить багато. Так вже каже нам Писання Нового Завіту. Слава Ісусу!